За якнайшвидше настання справедливого миру на нашій землі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа,
На облагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
на ублагання за гріхи наші і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і всього світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і всього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
На облагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
На ублагання за гріхи наші і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і всього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
на ублагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас і увесь світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас і увесь світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас і увесь світ.
О крови і воду, що витекли із серця Ісусового, як джерело милосердя для нас.
Уповаєм на Тебе.
Ісусе,
Я довіряю Тобі.
Ісусе,
Я довіряю Тобі.
Ісусе.
Я довіряю Тобі.
Свята Фаустино,
Молися за нас.
Святий Йоанн Павло II, Святий Миколаю, Святий Мартине,
Молися за нас. Молися за нас. Молися за нас.
усі святі і ангели Господні.
Моліться за нас.
Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай при твоїй допомозі жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж як Бог?»
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас. Єдина чиста і благословена, Пресвятая Богородице, спаси нас.